Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про підключення лічильників. Дуже багато питань з цього приводу виникає, тому розберемо спочатку однофазне підключення, потім трьохфазне. І так, у нас є однофазна мережа, наприклад, автоматичний вимикач двадцять п'ять ампер, і він підключається до лічильника. Фаза нуль вхід. І вихідні клеми нуль і фаза вихід. Так, у нас корисне навантаження, наприклад, десять ампер. При цьому споживання буде десять множимо на двісті тридцять дорівнює дві тисячі триста ватт. І так, ми робимо контур заземлення, наприклад, в себе вдома. І якийсь недосвідчений майстер або початківець бере і шину заземлення об'єднує з нульовим провідником після лічильника. І виходить так, що так чи інакше починає протікати струм через нульовий провідник і через заземлення. Виходить так, що через фазний провідник у нас протікає десять ампер, все нормально. Через нульовий провідник протікає вже дванадцять ампер. Ну, для прикладу, тут споживання два ампери ми зробимо. Тут десять, тут дванадцять. Дивіться, тепер як лічильник рахує. Лічильник рахує як по фазному провіднику, так і по нульовому. Тому у нас найбільший струм буде по нульовому. Тепер споживання буде дванадцять множимо на двісті тридцять дорівнює дві тисячі сімсот шістдесят ватт. З цього випливає, що споживання через контур заземлення буде чотириста шістдесят ватт. Ось ці чотириста шістдесят ватт ви просто платите, ну, нікуди. Це ніяка не корисна електроенергія, яка використовується. Ви просто платите за ці, за ці кіловати і не получаєте з цього ніякої вигоди. Правильно робити як? Якщо ви вже зробили контур заземлення, по-перше, його можна не об'єднувати, а просто, ну, до споживачів підключення до корпусу, але потрібно встановити ось в цьому місці П З В. Пристрій захисного відключення. Він у разі пробою електроприладу спрацює і відключить ділянку. При цьому у вас є заземлення, у вас є нормальна схема, все працює, лічильник коректно, коректно рахує. Інший варіант, якщо об'єднувати заземлення і нульовий провідник, його потрібно об'єднувати вже до лічильника. Під час цього лічильник не буде рахувати споживання, яке йде через П Е провідник. Ось така схема вважається найбільш правильною.